Друзі, привіт! З вами Odin. Сьогодні граємо в найкращу у світі гру Козаки три. Дивіться, хто мені попався, а це Шотландія. Це рейтингова гра. Я вирішив зайти. Я не часто граю рейтинг, але сьогодні вирішив зайти зіграти. І попалась мені Шотландія. Чому це цікаво? Бо я не знаю білдів під Шотландію. Єдине, що я знаю стосовно Шотландії, це, е, ну, так як і завжди в інших націй розвиватися через три міських центри. Що у них є мішки, як в Україні треба прокачати, щоб було краще добування їжі. Ну і що у них дуже багато різних е, тактик можна зробити, бо багато різних юнітів, вони унікальні і можна грати в різні різні тактики. Ну, я вирішив, що, в принципі, я поки не побудував дві казарми і толком і не вирішив, кого будувати, але вирішив грати у стрільців та кінноту. Ну, займаємо золоті шахти, давайте подивимось, представимо вам інших, хто тут грає. Тут у нас грає а, ще мій союзник синій. Це он, якийсь філософ. Філософ грає за Данію. Тобто у нас Шотландія-Данія проти Шотландії-Данії. Він трошечки відстає, в нього два міських центра, бачимо, будує тільки третій. Може він АФКшив, мабуть, стояв, ждав. Бо щось дуже довго. Зелений — це противник, в нього вже три міських центра. Данія напроти мене він стоїть, тобто найбільший потенційний ворог у битвах. Зелений колір, його, бачите, hello, привіт. Коротше, він такий привітний, з усіма вітається, мабуть. І займає він золоті шахти. Ну, по шахтах дивіться, бачите, я трошечки впереді на одну шахту, мабуть, іду. І фіолетовий. Фіолетовий тільки почав займати золоті шахти, у нього Шотландія також, він буде напроти мого союзника знаходитись. Подивимося, в що він буде грати. Це дуже цікаво. Ну і дивимося, що зелений грає мушкетерів, будує вже академію. Фіолетовий ще поки непонятно, що грає. Синій грає також мушкетерів. Ну і, як бачите, я вирішив грати у шотландських мушкетерів. У мене вже дві казарми і почали виходити мушкетери. Ну, відправив всіх на їжу. Далі моя мета була побудувати конюшню. Ну, давайте глянемо, яка розвідка в кого. Я намагався за допомогою мушкетерів відкрити щонайбільше собі видимість, прибрати ці темні зони. Вони дуже напружують наші противники. Дивіться, яка гарна розвідка у зеленого. Зелений дуже гарну розвідку зробив. Розставив мушкетерів по периметру. В принципі, якщо дати їм трішечки вугля, вони навіть не пропустять чужу розвідку на свою територію.
Ну, він цього не зробив. В принципі, я також. Ну, нічого, наче розвідка особливо так і не бігала. Так, дивимося, в що він вирішив грати. А, ну ми дивились, він грає мушкетерів. В нього тут прокачав млину, прокачав, кузні ще не прокачав, але академію вже качає їжу. Займає одна вугляна вже є, три золоті, ще четверту золоту він знайшов, знайшов чотири золоті, все, золото в нього зайняте, і вже почав качати по десять чоловік. Ну, добре. Так, його союзник. Що він почав грати? Дивіться, також грає мушкетерів союзник. Три міських центри. В принципі, ну, він знає, як грати, просто повільно, мабуть. Мабуть, повільно. Давайте порівняємо, у мене також Шотландія. Ну, як? Бачите, в нього немає просто шахт. А ні, зайняв також шахти. Нормально він грає, дивіться. Подивимося, що він буде робити. Що цікаво в Шотландії, я Шотландію граю не часто, але в них є стіни. Оце мені цікаво, бачите, можна будувати фортецю також. Будує п'ятдесят сім мушкетерів вже. Ну, я також підвожу вже селян на наступну шахту, щоб швидше вони якби займали свої робочі місця і не простоювали. Вже маю тридцять п'ять на золоті. Ну, загалом, я ж кажу, в мене якогось білда специфічного під, е, спеціального під Шотландію немає. Я вирішив добути дерево. І бачите, навіть на цьому етапі я тільки-тільки роблю мішки, можна було зробити їх раніше. От, будую першу стайню. Ну і я знаю, що в Шотландії є швидка кіннота. Я хотів зробити ставку також на них. Дуже класна кіннота, якщо їх змішати разом із січовими козаками, буде така величенька е, купа кінноти швидкої, яка може зробити непоганий рейд. Так, тут уже селяни можуть працювати, чомусь чекають, стоять. Дивимось, що, що нас тут рельєф скаже, давайте глянемо. Чи у нас є якісь особливості рельєфу? Ну, гори просто є, бачите, а так рівнина в основному. Є пагорб, певний, на моїй території. Так само, дивіться, на вхід до бази мого союзника непоганий такий пагорб. Не знаю, чи він буде використовувати. Ну і також тут гори допомагають зі стінами. Дивним якимсь способом побудував він будиночки, дивіться, це ж також захопиш шахту, захопиш і будиночки навколо. Ну, може він хоче просто, щоб охорона шахти е, тим часом охороняла і будиночки. Цікава, до речі, ідея, це треба звернути на це увагу. Непогано, в принципі. Фіолетовий тут у нього гори ніяких Пагорбів немає, тут тільки пагорб, але він не має сенсу, бо це до союзника. Хіба що якщо буде спасатися, то буде туди тікати. Дивіться, поставив паркан вже зелений, в нього, дивіться, скільки в нього вже тут. Давайте подивимось, скільки в нього тут вже набудувалось. Дивіться, сто тридцять вісім мушкетерів, непогано. На, на, наплодив мушкетерів, наспамив. Їжу він не качає, тут дерево прокачав, тобто він розвивається через дерево. Теж непогано, дивіться, в нього вже є одна стайня і артилерійське депо. Він дуже рано поставив артилерійське депо. Єдине, що це мені пояснює, що він хоче мати п'ять гармат на початок битви, а то й більше. Ну, подивимось, ну, в принципі, не таке дороге перше артилерійське депо. Цікава ідея, треба розглянути собі на майбутнє. Давайте глянемо, що тут в мене робиться. Перші рейдери почали виходити з конюшні. Я вже маю дві конюшні, також дві стайні. І маю фортецю, ну замок точніше. З замка я вирішив будувати мечників кланів. Лучників я вирішив не будувати, а от мечників кланів, да, вони швидко бігають. В принципі, я їх не тестував, я не знаю, наскільки це ефективно, як краще ними воювати, але ну, вирішив, що вони за рахунок свого швидкого пересування, вони мені допоможуть. Вони не мають якоїсь броні такої серйозної, бачите, трошечки-трошечки вони мають захист. Але, дивіться, у нього скільки, сто вісімдесят health point, він доволі живучий, якщо мушкетер, наприклад, дев'яносто. Нічого собі, це я цього не знав. Ну добре. Є в мене чотири золоті, будую другий замок вже. От, і готуюся, бо у нас вже через три хвилини тридцять секунд буде битва. Я завжди намагаюся на кінець миру мати якісь гармати. Але тут, чесно кажучи, ось тільки-тільки дипломатичний центр я поставив, дивіться, за три хвилини. Ну, може, якась сотня рундаширів звідти вийде, подивимось. Але тут я ставку вирішив зробити на... Ставку вирішив зробити на мечників. Подивимось. Мечників кланів. І от дивіться, яку, яке військо збирає тут зелений вже. Що тут у нього? Уже чотири гармати. Я бачите, точно, він поставив раніше для того, щоб гармати вспіли повиходити, навіть на мінімальних апгрейдах. А ті ресурси потім можна зекономити, що завжди ми робимо для того, щоб швидко виїхали гармати, зекономити на щось інше. Дивіться, типу заліза по дві тисячі золота. Ну, цікава ідея для роздумів, до речі. Третє артилерійське депо. Оце мені вже подобається. Я останнім часом мені подобається на кінець п'ятнадцятої хвилини будувати три артилерійських депо. Це багато гармат. Цікава ідея, до речі, дивіться, як він це зробив. Може встигне виїхати п'ятнадцять гармат у нього, подивимось. Але залишилось півтори хвилини. Але від цього страждає інша армія. Бачите, у нього мало рундаширів, у нього мало драгунів, бо він міг би набудувати більше стаєнь, тільки три стайні в нього. Драгунів в нього двадцять.
Нормально це було б вісімдесят мати, а от двадцять це малувато. Ну, зато в нього, дивіться, гармати, вже вісім гармат є. А зверніть увагу, в мене гармат немає поки. У мене вже тут трошки кіннота з'явилась, двадцять вісім швидких рейтарів цих шотландських. Добавив я п'ять чоловік в вугляну шахту для того, щоб збільшити видобуток вугілля. Ну і потихеньку вже пора, мабуть, час качати своїх юнітів, поки вони тільки виходять. Три стайні вже маю. Дивіться. О, і артилерійське депо. Оце, оце. Я завжди було важко прочитати, як вона називається, дивіться. Рібадекін. Рібадекін. Треба вивчити і можна, в принципі, використовувати як ребус якийсь. Як скороговорку. Як скоромовку можна використовувати. Рібадекін. Ну, прикольна штука. Так, дивимося. Готуємося до битви. Залишається одна секунда буквально. Опа, і що у нас має зелений? одинадцять гармат. Непогано, дивіться, дванадцять. дванадцять гармат їде. І він відразу виходить в наступ. Дивіться, що він робить. двісті двадцять чотири мушкетера, сорок драгунів, двісті двадцять сім рундаширів. Ну, в принципі, непогано. Враховуючи те, що він буде зараз мати п'ятнадцять гармат, це непогано, але можна і краще, я думаю. Ці стоять простоюють, щось нічого не роблять. Давайте оцінимо його економіку. Що він будує? Собор. Він намагається перейти в вісімнадцяте століття. Теж цікавий задум. На початок миру намагатись перейти в вісімнадцяте століття. Так. Стіна! Дивіться, то, що ми з вами говорили, шотландська стіна. Це цікаво подивитись на півдні, що тут відбувається. Побігла кіннота мого союзника. Січові козаки, чотирнадцять січових козаків, його намагаються шотландці, селяни перехопити їх, але це занадто швидкі. І дивіться, тут також в мене кіннота виходить. У мене кіннота сорок рейдерів та двадцять три січових козаки. Ідуть ламати паркан, дивіться. Ідуть ламати паркан. І дивіться, і цей будує стіну. Нічого собі, вони разом вирішили за... зафортифікуватись. Трішечки мене пролізло сюди, дивіться, через паркан. Чо стоїте? Вперед, біжіть. Наскільки слабо стріляють, що не змогли вбити їх, дивіться. Взагалі, я думаю, що це розсинхронізація зараз під час, мабуть, е, цього повтору. І тут сутичка, дивіться, синій атакував, не спів добудувати стіну фіолетовий, і просто зараз, дивіться, як паралельно йдуть якісь ці битви. Синій намагається розстріляти, е, а я тут, дивіться, роблю рейд. У мене забігла кіннота і проходить по його шахтах, по зеленим, і все зриває. Ну, коротше, треба ставити охорону. Це, як би сказав Дог, всі його знають.
За тупость, як він кричить. Ну, в принципі, правильно каже, бо якщо протупив і не поставив охорону, ну потім вигрібай. Тут ми бачимо, що прорвав оборону мій союзник. А ну добре він прокачав своїх мушкетерів, оце мені цікаво порівняти. Давайте глянемо, що в нього тут. Одна швидкострільність і все. Але, сподіваюсь, в казармі в нього все прокачано. Так, в казармі прокачано. Стріляють, дивіться, самольоти летять, будемо зараз бомбити. І тут, дивіться, він хотів до мене зайти у мою фортецю і відразу повернув назад. Яка унікальність цієї ситуації? Дивіться, у нього більшість сил пішла разом з гарматами, до речі, повернув назад ловити моїх вершників. Все одно не піймав, втратив раз, два, три шахти, два артилерійських депо, три, чотири, п'ять шахт. Ну і дивіться, він розділив свої війська для того, щоб ловити моїх вершників. У нього вісім гармат, тут іще от п'ятдесят рундаширів. І все, все, дивіться, він... Ну тут випадково моя кіннота забігла в його армію, я її повертав з рейду і трошечки не доконтролив, і вона забігла в його армію. Ну вийшло, що я злив, мабуть, кілька десятків рейдерів. Ну і тут вибудував свої війська вже на пагорбі, дивіться, зустрічати його, але він відступив, і я починаю виходити. Давайте глянемо, що у мене з апгрейдами на цей момент. У мене тут рундашири будуються. Я зробив першу швидкострільність і дві сили пострілу. Бачите, у мене достатньо багатенько мушкетерів, і вони, ну, прикольні ці шотландські, як автоматчики, там луплять добре. І вирішив знову запустити до нього рейд, так як в мене зібралося знову тридцять вершників. Ну, тут я трохи вирішував, дивіться, бачу, що тут в нього пагорб. Спочатку хотів іти через верх заходити, але потім помітив, що у нього тут пагорб, і почав повертати назад, бо це трошечки буде не... Ну, зілью свою армію. Ну і рейд — це не найкраща ідея тут. Ми бачимо, що фіолетового вже немає, синій заблокував його, точніше зніс. Ну і дякую синьому, що він не вмішався в цю битву, бо це цікаво подивитися, як тут, що тут у нас буде виходити. В принципі, стіна залишилася від фіолетового, тільки ми бачимо. Ну і тут я помітив, що у нього гармати і достатньо багато гармат. Немає сенсу намагатися атакувати зараз паркан, бо просто розстріляє мене, там одиниці зайдуть. Я почав відступати і терміново будувати свої гармати. Де тут? У мене щось вже виїхало, надіюсь. А, так, у мене вже цих Рібадикіна виїхало два штуки. Не пам'ятаю, що вони тут щось зарішали, але я почав відходити, бо знаю, що у мене тут пагорб. І зустрічати його на пагорбі. Тепер дивіться, він за мною гониться. Трошечки я вирішив постріляти драгунів.
Ну і знову, знову йдемо на, на пагорб. Дивіться, і він заходить такими е, до мене колонами, колонами, як російська армія, дивіться, заходить. Ну і я вирішив саме в цей момент його атакувати. Поки він іде і ще розтягнутий, саме в цей момент я вирішив його атакувати. Я думаю, що це найкращий спосіб. А ну давайте глянемо, скільки я проапгрейдив своїх мечників. Та, в принципі, проапгрейдив трохи, бачите, вони такі непогані. п'ятнадцять удар, нічого собі, які серйозні чуваки, сто вісімдесят. І тут, коротше, рубка почалася. Гармати в нього відстають, гармати не стріляють толком. Мої тут продавлюють, дивіться, вже перейшли чи картеч. Оце тут попали мої на картеч, правда, рундашири. Але, тим не менше, зайшла кіннота зверху, і тут уже, дивіться, рундашири. І все, і, в принципі, гармати перейшли вже під мій контроль. А вже в цій ситуації селяни прийшли розбиратись, нічого собі. Селяни прийшли, дивіться, зараз вже гармати стріляють в інший бік. І тут дякувати синьому, що він не вмішався раніше, а дав нам справу довести до кінця. Я думаю, що цікава вийшла битва. Я за Шотландію як грав, я просто думав, що вже цю гру я програю. Ну, але вийшло так, що ще ми перемогли. Приблизно балансно. Дякую всім за гру. Дякую вам за увагу. Якщо вам ця гра сподобалась, буде ще рейтингів далі. Ну і всього вам найкращого. Підпишіться на канал, якщо ви ще не підписались, поставте вподобайку, раптом ви забули. Ну і всього найкращого. Мир вашому дому. Слава Україні!